А ось Грибівка. Це дальня часть Грибівки від Одеси. Тут можна побачити, що все повністю закрито такими великими триножниками бетонними. Тобто фактично до пляжу можна вийти, не можна ніяк виїхати, заїхати. Трохи готелі працюють, але вихід до моря допустимий, але неможливо, заборонено купатися. Тобто, так, все дуже красиво, море виглядає просто бомбічно. Зараз 10 ранку, ну, дуже красиво, просто супер. Таке яскраве море, легкий бриз південний. Ну, такий десь 15-20 км на годину. Дуже суперово, дуже красиво. Це я знімаю з готелю «Меркурій» в Грибівці на вершині такого невеличкого холма. Пагорба. Так що такі справи.